Так, всем привет. Тут решив відео засняти, бо нові всякі фігнюшки появились, тут можна показати дещо. Десь тут в мене були транзистори, зараз я їх знайду. О, ось духу. Ну, тільки що відео случайно постирав всі, що записував, дуже обідно, якийсь такий телефон непонятний. Ну, Samsung Star 2. Так, розкажу спочатку. Дивився я на сайті Радіокод, транзистор стояв там 1307, на ТВС 110 ЛА. І я не... Ні, 1309 стояв. Я знайшов такий транзистор, але він якийсь не такий. В ньому ззаді нема цього радіатора, що є у 13007. Ось, бачите, тут є. А там нема взагалі, бачите. Та й обідно, думаю, що це таке? Може, хтось знайшов такі 009, оці, ну, 1309, дуже хороші взагалі, то, ну, мощні. Вони не просто дають частоту, як 1307, вони як усиляють нібито ток, ну я не заміряв, ну просто усиляють набагато. Ось тут такий ТВС 110 ПЦ-18. Ви не повірите, але це дійсно ПЦ-18. Він не відрізняється від ПЦ-15 нічим. Ну, таке саме таке названня, щось там може відрізняється. Я не знаю, витки точно таке количество, все хорошо, так сказати. Ось до ця вторичка від L6 ТВС. Ну, щоб ви не перепутали DLA, DL6, якщо має бути там написано. Якщо не написано, ви робіть свою бумажку чи картонку краще. І надпишіть там, ну, ТВС 110, якщо ви вже знаєте, який це ТВС. Подивіться фото ТВС, ТВСів, коротше, подивіться фото просто. Як відрізнити, я зараз вам покажу. У ТВС L6 є отут виступ, да? І він, зараз минутку, і він іде такого, як дивитись, уверх він іде, з тим проводом, високовольтним. А в ТВС це ЛА, то цей виступ іде не вверх, а в бік тако він іде в бік. І я далі зробив, доробив так. Коротше, мінус не просто так з епоксидки виходить, з епоксидної смоли, як там просто так все хорошо. А він виходить із спеціальної такої пластмаски інтересної, якщо що одірветься, то можна допаяти щось. Ну, це він виходить, цей мінус. Отут далі допаяв, зробив все. Так що все, тут питание осуществляє мощний трансформатор, там 12-30 вольт. Ну, я зараз 30 включив, зараз конденсатор 50 вольт, 1000 мікрофарад работає. І резистор 1400 Ом, я його кинув в воду, він гріється. Номінал повисився дуже, ну такий трошки там. І він став краще ток пропускати і так далі до транзистора. Тут просто різниця є. КТ-846В. Бо ви не читайте по-англійськи, ви читайте по-українськи. В. Тут буква В.
Ой, не видно вам. Ну, буква В стоїть. Я дивився, так транзистор попався КД846Б. Наша буква Б, не англійська, наша. А тут просто теж наша. Тут не англійська, там англійська не треба. То це буква тут В, а мені попався Б буква, наша. То там так прикольно взагалі. І дивіться, тестера поблизу не тримайте включено біля ТВС, бо він якісь іерогліфи, цифри показує непонятно, так що можна його дуже легко поламати. Це чувствительний прибор. Ну так що попався мені той транзистор із буквою Б, нашою, то він такий мощняк, це капець, він ще мощніше работав, ніж цей. Це смотря, який номінал Ом давати. Якщо вам треба, наприклад, дивіться, в мене є, чи є, чи нема, зараз знайду. Просто сьогодні на моделювання ходив. Де це тут? О, рубелька, спасибо. Так, ось до перемінний резистор на 47 кОм, плюс-мінус 10%. КЗ щось написано. Це не я. Так, ну прикольний резистор, тільки тут щось так дорегулювався, що тут проволочка згоріла трошки, тут тільки не рядочок, ви що. Та й згоріла проволочка, та й я щось не подумав перепаяти його, взяти і працювати далі. Взяв, розібрав свого блока, вон до ще один блок стоїть, там два кулера ТВ 110 ЛА, і все хорошо, так сказати. А ну, зараз. Я просто навчився так пальцем провіряти. Ну, мене не просто так взявся і б'є. Це навчився просто так. Провіряю, воно нібито не просто тако ведете, не тако рівно ведете, а воно нібито вас кусає, ну не кусає, а що так іншим пальцем, то там може трошки кусати, так от тут десь 100 вольт. Ну, так прикольно, а тако, нібито по мікробудяках таких. Ну, якщо вам видно, це не обман. Це не обман, ось моя рука. Ось до. Тут 30 вольт, ви що? Тут 30 вольт, не 200, не 100. Коротше, і взяв отак, блін. Коротше, ось поставив, воно світиться, бачите, отаку. Прикольно, да? Ну, оце я ж кажу, пальцями вмію провіряти, де є ток. Ну, не просто, що взяв в розетку, відкнув, а довбе, там є ток. <laughs> Не так, ні. Ну, ви мені не повірите, але я тут ніхромку оце плавив, просто ніхромка сама себе спалювала. Це вже не ніхром, а пісок якийсь виходить. От зараз я включу з тим конденсатором разом то, коротше, так. О, то тут ток убрався, слухайте, тут ток убрався, вже нема току тут. Да, вже току нема. Так, дивіться, дуга.
Бачите, бачите, он до провід, провід. Оце іонізація. Якщо так держати, він трошки нагріється і проб'є сразу. Бачите, блін, навіть мені на палець пробиває. Навіть мені на палець пробиває. Ніфіга собі, якщо коснетесь, капець. Ого, бачите, яка дуга здорова? Так, зараз я вам покажу повним планом. Оце дуга. Яка вона жирна, а камера просто не передає. Так дуже близько, я вам кажу, провід плавиться, це горить. Димовуха. Да, дим іде, дивіться, дим іде, дим. Дим іде. З провода, з плюса. Я не розумію, що плюс плавиться, мінус має плавитись, там же із плюса йде дуже висока скорость. Дивіться, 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 дивіться. Поза проводом дим іде поза проводом, ви бачили? Дивіться. Бачите, дим іде якось назад, туди, поза провод. Так прикольно, коротше. І слухайте, <laughs> ніколи, ну, я, звісно, беру 3000 вольт, там 5, 10 в руки. Ну, не від умножителя. Просто від ТВС, коли він робочий, а не коли виключений. Ну, це прикольно, тільки сразу треба брати. Оце зараз. Чуєте? Зараз. Чуєте звук, да? Зараз я... Ой, не такий звук. Оцей. Вже такий шумящий, нібито радіо не робить. І я таки руку поставив, мені трохи нібито в руку дує, тако дує, да? Ну, вам не видно. І це о. І я руку нюхаю, там нібито якимось... Іонізація, знаєте, як іонізація? Трошки нібито пахне, воняє, щось одне з двох. Та й оце такий запах, оце люстра Чижевського, це саме лучше, знаєте. Ось навіть на плюс пробиває. Це мінус ось до мене в руках. Ось дивіться, яка дуга, офігеть. Це на оце мінус, що має бути. Тут чим ближче до плюса, тим менше дуга. З цього теж пробиває, офігеть. Так, ну дивіться. Ось бачите, до дуга береться, на якому розстоянні. Бачите, яка дуга взагалі мощна, жирна, ну це в мене. У вас вона щось біла. Зараз покажу повним планом. Треба рівно під дугу підстраюватись, щоб вона не втекла. Вона любить тікати. Вам просто не видно, тут десь до 3 сантиметрів дотягує. Це капець, яка дуга здорова. Ото-то-то-то-то-то. Блін, така дуга здорова. Блін, просто нібито...
Палите дугу, да, стоїте над нею, а вона прям нібито сірник горить. Така гаряча. Слухайте, в мене якась лінійка непонятного производства, ну совєтська. Ну, ви не повірите, вона сразу быстро, дуже быстро загорається, дуже. Якась легко займиста вона. Зараз я покажу. Ось ця лінійка. Вона вже горіла не раз. Ось до дуга. Просто кусочок ось до. Підстав. Де-де-де. Оце лінійка, оце вона так горить. Це совєтська, я не знаю, яке качество, але качество хороше, просто вона горить дуже. І дим якось, дим пускається ззаді. Назад, назад провода, туди. Туди тако, поза проводом. От нагріваю, нагріваю я цей провід, і він щось поза проводом воно йде, цей дим. Так, виключаю, бо я чувствую транзистор. Ой, резистор! Резистор — це кипятильник конкретний, блін. Баночка, вода гаряча. Транзистор я касатись не хочу, він кипяток. Ну, в транзисторі теж є ток, щоб ви знали. При виключеному состоянии там теж на конденсаторі присутній оцей, що я кажу, ток. Так, якщо ви мені вірите. Так, це не від лампи зараз. Поміняю. Ой. Так, ось до. Якщо ви мені вірите. Ніяких средств я не приміняю, мене просто цей. Просто він світиться. До транзистора то саме буде. Він теж світиться. Ось до. Бачите, він теж світиться. Це не від лампи, ні. Це не вам здається, це насправді. Не? Це тако, просто контакту де-не-де нема, бачите? Бачите, контакту нема. Та й все. Воно світиться, це не обман. Вже ви не пробували до ТВС, а я вам кажу, це просто убойна сила. Я беру, підключаю плюс до отвертки цієї, де 0, де фаза провіряти, оця отвертка. Беру сюди, підключаю плюс. І з другої сторони мінус. І що ви думаєте, просто з плюсом, просто з плюсом, воно, дивіться, як світиться. Це капець, я зараз покажу. А з мінусом, ось до з мінусом. Це капець ночник, конкретний ночник, я вам кажу. Діоди трошки нагрілись там. Конкретний ночник, вам нравится вообще? Оце дійсно, да, ночник. Там ще транзистори я розказав хорошо. Так, що ще тут? Ось до, ви не бачили, що я там розбирав ТВС, дивлюсь на первічку проводу цей, де кенотрон високовольтний вставляється.
Короче, провод прогорів, то його прийшлось відкусувати, відломувати якось. Вообще конкретно прогорів. Я ж такого не бачив. Коротше, він десь там, оце сама перша обмотка, оця, тако, до мого пальця тут, саме перша через бумагу, це оцей мінус, оцей. Це тут десь стоїть конденсатор, тут десь стоїть конденсатор, тут між цими виводами, здається, між цими двома. І він гасить іскру, ну, іскру при десь замиканні, ну, в радіолампі вряд ли, не знаю. Ну, десь замикання і воно, ой, транзистор гарячий, як завжди. Так, ну тут 1400 Ом. І самий перший провід, це оце до мого пальця був, це мінус. І із-за того, що мінус, то трошки оцей кенотрон віддає плюсом, і провода, коротше, від первічки, бо там мощність, дуга десь така сама в телевізорі, може менша. Ну це від лампового, ЛА це від лампового, L6 це від лампового. Вони ж, бачите, двойні. Там одна часть така фанерка, чи що там воно таке. Коротше, одна часть ТВС стоїть там, ну не знаю, на одній стороні фанерки, а друга сторона стоїть тут, вже відкрита. Ой, боюсь, мене не стукне. Та і так. Ну, інтересно, там на дві частини, ось даже є чим прикручувати, да? І ось до зверху теж є чим прикручувати. Взяли, прикрутили, все, одна сторона там, на одній стороні, друга там. І все, це так ТВС кріпиться. Дуже удобна система. То, коротше, де це? Ви ж знаєте, це конденсатор від лампових телеків оцей. 470 пікофарад, 30 кВт. Він давно розряджений. То чуєте, він оцею частю без різьби, оцей, бо тут є різьба, оцею частю без різьби він прикручується. Отут виход чи вход до кенотрона ось до. А, це виход. Тут резистор, скільки тут? 1 мега, здається. Та і він тако вставляється в всю систему. Тут три цього для проводу, у нас тут більш крім одного нічого не йде. Отут ця радіолампа, кенотрон оцей вставляється, і оце один виток округ первічки ТВС. І оце воно вставляється. І щоб не було у вас, наприклад, десь що замикає, і такий блик-блик-блик, екран бликає просто. Ну, работає, і така вспишка біла. Ну, трохи така. То щоб не було цього, цей конденсатор іскри гасить. Ну, дуже хорошо, він гасить, то все хорошо там поставлено. А цей, що гайку прикручувати, оцею різьбою, то він прикручується на корпус. І так він гасить оці вспишки. Електроустановочки ці. Так прикольно вообще по телевізорах це розбиратись. Я поїхав в село до когось, наприклад, позбирав всі телевізори кудись там, може один, взяв справу собі, дивився, ламповий телевізор у 21 столітті работає. <laughs> Оце саме лучше буде. Ну давайте там, може, всім пока, нове відео засніму, бо щось дуже 14 минут тут. Давайте, всім.